Бережіть свою дитячу жагу пригод.
І холодну дорослу голову.
Щоб кожна ваша історія мала щасливий фінал. З Різдвом вас!
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.
Нехай у вашій господі завжди все буде гаразд, і ніяка нечиста сила ніколи не знайде дороги до вашого порогу. З Різдвом! Будьте здорові!
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.
Будьмо тими, хто несе світло. Всіх з Різдвом Христовим.
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.
Я бажаю вам, щоб наступний рік вас захоплював і закохував. Натхненого вам Різдва, друзі!
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.
Вірте в красу своєї мрії, а головне – йдіть до неї. Щасливого Різдва!
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.
Бережіть своє внутрішнє сяйво. Кожен з нас потрібен Україні. З Різдвом вас, любі!
Зустрічай Різдво з один плюс один Україна.